Уряд Німеччини засудив заяву ватажків бойовиків щодо заснування нібито нової держави – Малоросії. У коментарі Deutsche Welle речниця уряду ФРН назвала цей крок повністю неприйнятним.
Захарченко не має легітимного права говорити за цю частину України. Очікуємо, що Росія також негайно засудить цей крок, не поважатиме та не визнаватиме його.
Щоправда, німецькі політики з партії «Зелених» вважають, шансів дочекатися, що Москва критикуватиме лідерів сепаратистів, майже нуль. Зелені впевнені, режим на Донбасі повністю залежить від військової та фінансової підтримки Кремля. Отже, і рішення про нові псевдодержави бойовики навряд ухвалили б самотужки, вважають у політсилі. На думку експертів, саме поняття «Малоросія» більш притаманне саме російській ідеології.
Ich kann mir nicht vorstellen, dass das nicht abgestimmt worden ist, zumindest mit dem Kreml.
Сумніваюся, що цей крок не був узгоджений з Кремлем і що пан Захарченко з власної ініціативи виступив перед державними інформагентствами Росії.
Also ich glaube nicht, dass Herr Sachartschenko selbst so etwas verlautbart hätte und Nachrichtenagenturen, also staatliche Nachrichtenagenturen vertreibt, in den Jahren vertreibt, wo sehr stark Geschichtspolitik betrieben wird und wo die Ukraine eben ein wichtiger Bestandteil ist, auch eines russischen Imperiums oder eines großen Russlands.
Малоросія – історичне поняття, я не впевнений, що воно потрібне сепаратистам. Це радше спроба сприймати Україну не як суверенну державу, а як частину великої Російської імперії.
Заява про Малоросію – абсурд, впевнений Майстер, тому що все більше населення України консолідується навколо української ідентичності та навколо протистояння з Росією.
Hat nichts mit Realität zu tun.
Ці заяви не мають нічого спільного з реальністю, але крок Захарченка чітко показує, що ані російське керівництво, ані сепаратисти жодним чином не зацікавлені у мінському процесі.
Aber es zeigt halt auch für den Minsker Prozess, dass die russische Führung gar kein Interesse hat und auch die Separatisten, den Minsker Prozess in der Form im Moment umzusetzen, sondern dass sie eben anfangen, neue Initiativen zu starten und umzusetzen.
Натомість вони оголошують нові ініціативи. Пропозиція створити Малоросію – це просто димова шашка без вибухового потенціалу.
Also ich halte es sozusagen für eine weitere Nebelkerze, die wenig Substanz hat.
Про оголошення нової держави, так званої Малоросії, спадкоємицею України з центром у Донецьку, бойовики заявили у вівторок. Тим часом у Берліні впевнені, переговори – єдиний шлях вирішення конфлікту в Україні. Йдеться, зокрема, про виконання Мінських угод.